Президент Франції Еммануель Макрон закликав Україну вести реалістичні дискусії щодо територіальних питань. Ну, логіка зрозуміла, що якщо ми будемо вимагати надто багато повернення до кордонів 91-го року або хоча б до 24 лютого 22 року, то ніякого перемир'я не буде, тому що Путін на це не піде, і війна буде продовжуватися. Ну, у Макрона абсолютно зрозуміла, нормальна логіка в цьому питанні. Але мені здається, він не враховує одного фактору, а саме те, що нашій владі не факт, що потрібне якесь перемир'я. Нашій владі, я підозрюю, ніяке перемир'я не потрібне, тому що навіть перемир'я, я вже не говорю про тривалий мир, це для цієї влади а. Закінчення військової диктатури, б. Вибори. Вибори, які вона що на президентському, що на парламентському рівні неминуче програє. Програє при тому з тріском і так, що доведеться дуже десь далеко тікати. Причому в Європу, куди у нас безвіз, чи там в Америку, я не знаю, тікати не вийде, бо доведеться звідтіля їхати, так би мовити, за викликом українських правоохоронних органів. Тікати, очевидно, що доведеться десь в країни, ну, щось типу Перської затоки, там Африка, Латинська Америка, там, де нас немає ніяких таких серйозних відносин в плані договорів там про видачу взаємну злочинців, і де наші партнери, Захід, Америка, Європа не мають серйозних впливів, щоб примусити там когось видати. От. Тому, ну, Макрон говорить, я не знаю, чи він розуміє, що в принципі його поради, вони як зайцю стоп-сигнал нашій владі, тому що нашій владі навпаки видається розумнішим, ну, для себе коханих, кричати «давайте кордони 91-го, ні шагу назад», і в результаті ніякого мирного процесу не виходить, В результаті війна продовжується. Ну, і це ж, власне, їм і треба. І з цього ж розряду матюки і посилання там нахер ще кудись там, ким там Путіна обізвав наш сонцесяйний останній раз, ну, якимось дуже нехорошим словом. Ну, оце із тої ж опери. Розізлити ворога максимально, щоб він ні на яке мирне врегулювання не погодився. Ну, оскільки війна взагалі наша, вона ж не за ресурси, вона ж не має економічного підґрунтя. Росія втратила стільки ресурсів на цій війні, що було б вигідніше і близько цю війну не починати. Вона по причині ненависті до нас, особисто Путіна, ну і всього його народу, але цей народ накручений, добре підкручений самим Путіним. От. І закінчити цю війну можна лише коли Путін сам заспокоїться, хоч якось, хоч трохи. Ну, якщо він не заспокоїться, то він буде намагатися продовжувати строїти козні. Свої власні втрати його не цікавлять. Ну, а зробити як можна, щоб він не заспокоївся? Правильно, посилати його нахер, посилати його на всі букви, куди тільки можна. Тому, на жаль, наші партнери і Макрон, і інші дають нашій владі гарні поради, але наша влада не збирається до них дослухатися не лише тому, що навіть не тому взагалі, що вона дурна, що вона не розуміє чомусь. Вона все чудово розуміє, наша влада. Вони збираються дослухатися тому, що їм не потрібне ніяке перемир'я, ніякий мир, тим більше. Тому що перемир'я і мир – це кінець диктатури і вибори.